Хтось може зняти, як я везу чемодан? Просто, просто такой кадр, э, типу, сам чемодан. Ну, вот так вот. Меня не обязательно снимать. Ну, просто, просто чемодан.
Я тебе не знімаю. Та Влада, йди вже. А, це відео.
Ой, дівчата, давайте станемо красиво, красиво, красиво станемо.
А я не вмію.
Мама з подружками у Львові.
А я дорога фурнітура.
Ні, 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 давай, давай, типа, ми йдемо, типа, ми з Поліною йдемо, і ти нас зупиняєш.
Фурнітура.
Добре.
Подожди, подожди, стой.
А, то- треба, коротше, актерську ігру. Куди ми йдемо? Куди ми йдемо?
Давайте я, типу...
Я ты вот, вот, вот распаковщик.
О, я хочу окуляри надягти.
Кстати, я тоже надягну окуляри. Іди мені.
Ой, дівчата, дівчата, а можна я, е, можна я запитаю, скільки коштує ваш лук?
О, Келлі Хенсон.
А ви хто?
Стоп, стоп, стоп.
А ви хто?
Я буду окремо. Я відеооператор. Щоденник Няшки, чула про такий аккаунт?
Нам так холодно, що щелепу звонить.
Так, розповідайте, будь ласка.
О, о, кроссовки Nike Impersonator. Е, е, дві, не помню, п'ятсот.
Угу.
А носки AliExpress п'ятдесят.
Угу. То, тобі, тобі носки.
Та, то табі носки п'ятдесят гривень.
Табі.
Е, Штани.
Тобі це не тобі.
Це тобі носки.
Штани. Штани секонд-хенд, Електромаш шістдесят гривень.
О, о, це ті самі штани. Охуєнні.
Да.
Це ми з Вікусиком разом ходили тоді на секонд.
О, футболка. Футболка Heaven, Heaven Фетамін п'ятсот гривень.
Ого, там своє.
Гарно.
Мерчендайзер. Е, толстовка секонд-хенд. Е, е, ну, нехай буде сто.
Ого, на вас так багато одягу, їбать. Так і не скажеш.
Мені дуже холодно. Е, е, джинсовка е, сто п'ятдесят гривень, секонд-хенд на Героїв Дніпра. Е, Куртка Хелі Хенсон е, двісті гривень, онлайн секонд-хенд.
Клас. Клас. Клас.
Сумка безкоштовно, це мого брата сумка. Е, Окуляри на очі п'ятсот гривень.
Офігеть. Клас. І в результаті ми потім порахуємо на калькуляторі, скільки загалом коштує ваш лук. Дуже, ви дуже гарні, дякую.
Саме головне забули. Тамагочі Generation два.
А, він скоро проснеться.
Він ще спить.
Він ще спить. Не брали такий?
Оце мені подарували.
Клас.
І так, скільки коштує ваш лук?
Е, знизу, да, починати?
Давайте.
Е, оце кросівочки. Е, що це? Naked Wolf.
Naked Wolf.
Е, не знаю. Не знаю, чотири тисячі е, гривень.
Доларів? М?
А лосінки.
М?
Український бренд е, сто п'ятдесят гривень. Отак наш тріп, так ви так одягаєте.
А?
Дуже хорошо. Влада, скільки стоїть цей шарфік?
Е, Не знаю, гривень двісті чи чотириста.
Ну, шарфік для теплоти, це так, знаєте, щось Zara.
Зара?
Е, <laughs> Це ще слой з манго.
Це Дольче Габбана.
А, жилеточка манго, скільки вона коштує?
Жилеточка манго. Не знаю, тисячі три.
Ну, десь так.
М?
В'язана кофта мама зв'язала.
О, безценно.
І там все. Е, м, м, Баглет.
Угу.
Ще до того, як вони там що-то подкладку робили.
Ага.
Е, Поэтому дешево, дешево.
Ага. Трушна, трушна сумочка.
Е, курточка.
Так.
Курточка Urban Outfitters.
Вау.
Я не знаю, скільки вона коштує.
Глядачі, глядачі знають.
Багато.
Шарять. Угу.
І окуляри Люксоптика.
Угу. Ага, ага. Так, а що це там таке блистить?
О, це вообще!
Ой, не могла не замітити.
Це вообще як у Меланії Подоляк сережки.
О, що? В той самої Меланії?
Так, так. Е, Вони е, теж щось коштують.
Ценничек. Ценничек какой?
Ценничок повісимо так ценничок потім.
Повесим. Блин, до речі, дизайн какой-то делать.
Для вас звук денег такой. Оля.
Клас, дякую. Супер, виглядаєте на відмінно.
Чолка, чолка, вісімсот гривень.
Дякую. Що? Чолка нова. М?
Щоб рівно підрізати.
Офігенно. Чітко. Чітко чолка.
Спасибо.
Добрий день. А скільки коштує ваш лук?
Добрий. О, боже, так, е, так несподівано. М, Я навіть не готувалась. Добре, почнемо з ботинків. Це мартинси шкіряні, лаковані із коника за три з половиною тисячі урвала. Дальше шкарпеточки Естро, ну, десь сто гривень, не знаю.
Колготки хз. Е, де я купувала колготки? В Єві? М, Гривень триста, не знаю. Плотні. У Львові холодно. Ах. Далі в мене йде така спідниць, спідничка шортики із секонда на этой Почайні. Не знаю, гривень двісті максимум. А, потім в мене є кофточка Нью-Йоркер, кофточка-футболочка така. Е, ну, десь гривень п'ятсот. Потім ще під нею в мене є кофточка бренд Max із секонд-хенда. Не знаю, гривень двадцять, наверное. Но вона дуже топова. А, такий інтелігентний шарфік. Такий кокетливий. Із лісової. Я купувала його дуже давно, я не пам'ятаю, скільки він коштує, гривень десять. От. Далі е, такий м, плащик із манго. Вообще він коштує сім тисяч, але я скажу, купила його по скидці, я вам не скажу за сколько. По скидке. Не, не важно. <laughs> п'ять тисяч. І е, сумочка, це подарунок на день народження. Всім дуже подобається. Birkin. М. Ну, сережки там тут, м, такое уж по мелочи. Просто. Ну, ще на мені дорогі крема, но я вже не буду вам казати. Хочете, покажу вам ще свої, о, не знаю. М. Пробники з Lush. Все.
Вода шістдесят гривень.
Дякую, дякую, дівчат, за, ну, за увагу.
О, дякую, дякую, ви чудово виглядаєте.
Дякую. Дякую.
Гарного вам дня.
Так мені сподобається, як твої губи вот так вот. А прыжики бля. Бля, прыжики бля.
Я схожа на утку. Качечка така. Блін, естетичний, естетичний момент зіпсувала.
І куштуйте тістечко виключно золотими приборами. Нехай смакує вам.
Дякуємо.
Девочки, он, он хороший.
Поліна каже, дівчат, будете банан?
Это не гнилье.
А що це таке?
Хватит гнилить.
Мокреньке таке там що це?
Это? Это сок банана. Что, ладно.
Надо снять видос. Э, давай я сниму видос. На твой телефон. <laughs> Вот там классная камера. Давай.
Ми заїхали в квартиру, включаємо телевізор, щоб посмотреть, а там от дирка в ньому звідси. Я написала власниці, кажу, а ви знаєте, що у вас телевізор розйобаний? А вона не відповідає. Наверно, знає.
Я вірю, що хтось реально це купляє.
Сіре з елементами бордо.
Я не бачу там бордо.
Де там бордо?
<laughs> Та у нас просто погана цвітопередача.
Номер дванадцять.
Трошки.
Беж бордо.
Беж? Там нема беж.
Пончо. Це хочу другий поміряти. Бо перше чорне пончо з вставками
На рукасте.
Це не пончо.
хутро, хутра кроля.
Їбать.
Ліквідація.
Дуже гарно виглядає.
Ліквідація кроля.
Ну.
Це прям така, знаєте, класика для поціновувачів.
Так.
Для людей, які розуміють, що пончо це, ну, це те, на що сучасні тенденції не впливають абсолютно.
Абсолютно, абсолютно.
Блять. Мені здається, я можу работать в такому каналі. Дуже гарний вигляд.
Вона буде ліквідована.
Ліквідація. Тут тотальна, тотальна ліквідація альпак.
Е, так, мені зараз колеги принесуть ще паралельно. Це так, це буде дуже швидко.
Breakfast in Lviv.
Карликів прям на стулах, прям. Ти, ти, ти ж надо, это вообще.
Блин!
Ну просто. Просто сосиска в стакане. Вот так, размешай сосиску, я сосиску. Ну, лопаточку.
Сніданок у пшонки.
В гостях у Пшонки. Так от тут. В Майнкрафті.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Знаємо, як далі рухатись?
Ні?
Ні?
Ні.
Каски будемо брати?
Так.
Давайте.
Можна зі мною?
Не треба було починати відео з того, що що
Ти поджариш бо я тебе бачу. Очень вкусная начинка. Это, как говорят, пирожок с ничем.
Ти мене знімаєш? Нет. О. Ух ти, це нам?
Це буде фошки знаємо.
Дівчат.
Нас чекали.
Це могли бути ми. Ми зайшли в львівську майстерню шоколаду. І нам сказали по секрету, що там діє акція, якщо ви берете більше ніж на тисячу гривень е- покупок, то вам подарують е- фірмову чашку. І Поліна така: о, я хочу чашку, я щас куплю на тисячу гривень. І я така: ні, я хочу чашку, я щас куплю на тисячу гривень. Така, у мене вже є шоколадок на п'ятсот з копійками гривень. Я щас просто ще куплю сто мільйонів шоколадок, і буде тисяча гривень, і я получу чашку. Потом Віка тоже така, я тоже хочу чашку. І ми, блядь, всі скупились нахуй на тисячу гривень українських. С- е, <laughs> Ми всі не планували. І, сука, блядь, я стою на касі, така до моменту, там виходило тисяча тридцять гривень. Мовчи, блін, не ной. Вона в тебе хоч не в прищах. В прищах. Сука. Вони кажуть, я стою така, так, посчитала, в мене буде тисяча тридцять гривень. Тобто більше, ніж на тисячу, тобі дають чашку. Стою така вся, жду, мені дають запаковану чашку. Думаю, блядь, ну хорошо. Я спакувала ці шоколадки і вже ще не вийшла, там ще дівчата розраховуються, я вже розпаковую цю чашку, дивлюсь, а там от така от, дивіться, от така от коричнева ручка зверху видно. Думаю, я таку не люблю. Спасибо, що ви дивитеся тут зараз на мене. Е, ну, думаю, ладно. Вийшла на двір, розпаковую, а в ній виймочка така, дивіться. Вона така, блядь, що це таке? В прищах. У Віки не в прищах. Дивіться, які прищі, блядь, піздець просто.
Ну, я не понимаю, для чого, для чого це таке надо? Уродлива чашка. Заскамили. Дівчат, покажіть всі свої чашки. Чашка Поліни.
Я свою запакувала назад.
Чашка Поліни. Де, блядь, вона не в прищах.
Ага, а отут от вони наче помилились. Це помилка.
Пальцем залізла туди.
Да, блін, як я.
Це реально якийсь брак.
Ну, вони браковані чашки.
У мене чуть-чуть недомальована вона зверху. Ось тут.
Ну, це нормально.
О, блін, подивіться на це.
Ну, а давайте все так.
По уровню хіровості вони йдуть отак.
Лінда Мандай Роуз. Поплющила чашки. Пиздец. Блядь. Дякую.
Будь ласка. Боже, мені треба це зашазамити дуже срочно.
А чого? Ну, почекай.
Фу.
Соус бешамель.
До мене в СІЗО приходили Сергій з Марією і сказали, що вони перерахували гроші саме в ту перебувала Ася.
Похоже на картинку.
Їй на операцію.
Чи може обвинувачена не попросила захисника перевірити цю інформацію? Можливо, ви просто не хотіли, щоб про дівчинку слідчі дізналися, оскільки тоді з'ясувалася і кількість грошей на її рахунку, правда? Правильно. І хто коли їх надсилав. А виникло законне питання, що це за гроші і звідки? Чи може все ж зізнаєтесь?
Де Позняки?
Новий райончик.
Ну, залупи бетонні, я маю на увазі.
Ми вже з'їхали з квартири і треба чекати потяг. На дворі дуже холодно, тому ми прийшли. Спочатку ми сиділи в кав'ярні, тепер ми прийшли в бар і п'ємо пиво манго маракуя, да? А Поліна п'є пиво манюсіньке, томатне. І я куп... займаюся своїм улюбленим хобі. Купила вот таку вот е, розмальовка з аніметянками.
От. І потім я ще собі замовлю великий бургер з картошкою. І в мене взагалі буде в житті все хорошо. Подивіться, які вони гарні. Українські дівчата. Я в захваті, я така щаслива, що я купила собі таку розмальовку. Клас.
Ми в понеділок п'ємо пиво о п'ятій вечора, поки всі працюють на роботі. Ми можемо собі це дозволити.
Блін, запорола кадр.
У мене всі торгав.
По-моєму, вийшов ідеальний тараканій цвіт.
Мне не нравится. Я добра. Понимаете, Аночки. Иду пить пиво.
Хлопці, ти кажеш, чатер не був.